Хто собі хоче підібрати якогось лазерного рівня, щось підшукує, можу вам показати на прикладі ось, припустимо, двох моделей. Відповідно, одна моделька, це мені модельки прийшли на ремонт, на калібровку. Також є на продажу модельки ось такі, таких я не продаю. І дивіться, який нюанс, який лучше підібрати. Ось така моделька буде в два рази коштувати дорогше за ось цього лазерного рівня. Це обидва лазерних рівнів 4D. Даже більше, як два рази. Ну, два рази, таких крепких два рази дорогше ця модель коштує. Значить, башні металеві в цьому йдуть пластикові. В Huepar у нас виходить пластиковий кейс, тут, як би взяти, магнітний кронштейн такий підйомний, пульт і мішенька для гіпсокартонних робіт. В Clubion IE16R у нас йде також магнітний кронштейн, пульт, міні-триножка. Як би взяти по комплектуючих, в принципі, нічим вони не відрізняються, тільки то, що в цій модельці пластиковий кейс і всього. І він стоїть в два рази дорожче. І не рекомендую я їх купувати, ось ці модельки. Башні металеві нічого не спасають, лазерний рівень впав, перестав взагалі працювати. Такі модельки дуже часто до мене в ремонт везуть. У них або маятник розсипається при ударі, або ще якісь нюанси. Цього разу щось там сталося, ну взагалі не вмикається. І запчастин в мене до нього немає його відремонтувати. Clubiona IE16R також вже вона в роботі в людини десь, напевно, зо 2 роки, можливо більше. Впала в нього і все нормально, відкалібрував. Просто збився. Я його відкалібрував, все працює, ніяких питань немає. Тому я вам скажу, лучше візьміть ось собі таку Clubionu IE16R. Там є два види комплектації в них, є дешевший, є чуть дорогший. Це у нас дорогший варіант. Ну, тобто, дорогший там не наскільки, там в районі до 4000 він коштує. Тобто там 3800, такі ціни. Коли ці коштують по 6-7 тисяч, не 6, там 6,5, 7, 8 тисяч, то як продає. Тобто ці дорогі моделі, ну нема тут тієї якості. Низ у них пластиковий, низ тут взагалі никудишній. Оце во все ходить ходором, от воно. Тому, якщо собі шукаєте якусь модельку, беріть собі цю Clubionu, повірте мені, не пошкодуєте. І обслуговування вони без проблем взагалі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, звертайтеся, допоможу вам підібрати хорошу модельку, яку вам по ціновій категорії для вас підійде.